Мої вітання на моєму каналі. Я рада вас бачити. Сьогодні субота, у нас сьогодні <laughs> дощ на вулиці. Я думаю, що може, можливо, в магазині буде не так багато людей, і ми зможемо роздивитися і знайти щось дуже цікаве для нас, і подивитися, що нам пропонують наші улюблені <laughs> магазини секонд-хенди. Давайте переглянемо, підемо сьогодні, прогуляємось. Сонця немає, природу знімати сьогодні, мабуть, не буду. Я сьогодні в такої вітровці, я її брала в Нью-Йоркері по знижці, хоча вона зараз дуже актуальна. Свої улюблені сірі джинси, я без них нікуди. І там такий лонгслів поло помаранчевого кольору. Ну, воно не помаранчеве, а такий кораловий який там, десь таке. Так що підписуйтесь на мій канал, я намагаюся бути вам цікавою, бути вам корисною. Будемо разом відвідувати. Я, якщо ви дивитесь це відео, то я зрозумію, що вам подобається ця тема, і я рада вас тут вітати. Підписуйтесь, буду рада кожному новому підписнику. До зустрічі вже в примірочній. Вітання з примірочної. Я трошки пройшлась по магазину, показую, як я виглядаю сьогодні. Трошки пройшлась, набрала речей, ну, такого, щоб, ну, не знаю, <laughs> мені здається, нічого такого дивного, нічого такого надзвичайного, але давайте будемо приміряти. Наперед скажу, що відео буде не, не в звичайному форматі, тому що я неправильно тримала камеру, неправильно настроїлась, і я е, покажу вам зовсім, ну, в общем, по-другому буде відео. Знайшла отакі черевики замшеві, вони осінні. Я просто вирішила їх взяти приміряти. Також я взяла такі лофери шкіряні, замшеві також вирішила їх приміряти. Не знаю, що за бренд. Просто взяла, не знаю, який розмір, примірочну з собою. І взяла ще така якась сумочка була, я хотіла її прогуглити, а потім не стала. Якась цікава сумка-рюкзак. Можливо, вона чогось і вартує, але я не стала перевіряти в гуглі. Може, щось, може і дарма, <laughs> не знаю. І ще знайшла такі кросівки Nike. Високі, в гарному стані, не в ідеальному. Тканина всередині ціла, на заднику також там ціле все, але ж трошки шкіра вже не така біла.
Їх потрібно привести до гарного стану. Давайте приміряти. Ну от, за це я вам казала. Сьогодні дванадцять хвилин знімала в такому форматі і, ну, будемо вже так, нічого не можу зробити. Так, приміряю ці найки. Вони сіли на мене якраз довжина, по довжині устілки, на мене якраз все добре. Але, ну, вони мені не потрібні, просто вам вирішила показати. Це останній день завозу, сорок дві гривни за кілограм. Також приміряла оці е, ботинки е, замшеві, вони дуже незручні. Хоч він мій розмір вони, але ну дуже незручні і мені в них було некомфортно. Тому нічого більше не можу про них сказати. Лофери взула також були незручні, вони були начебто і мого розміру, але чомусь підошва якось в ступню мені неприємно тисла і було в них незручно. Так, приміряємо сорочку. Сорочку взяла, мені сподобалась вона своїми е, смужками, написами, і вона була з бавовни, сто відсотків бавовна. Сіла добре, мого розміру, така цікава приталена. Зараз входять в моду приталені, саме приталені речі, саме от з таким комірцем, щоб були чоловічого типу. Це жіноча сорочка в гарному стані. Так, взяла таку блузу віскоза. Вона мені сподобалась отут от хутро, іде по е, цій стороні, де гудзики, іде по краю хутром оброблена. Блуза великого розміру, на мене завелика, вона трошки прозора, але це сто відсотків віскоза. Намагалась вам показати, як вона ззаду, <laughs> нічого не вийшло у мене. І ще є підплічники. Підплічники, мабуть, це вінтажна річ, тому що підплічники зараз не підшивають до блуз. В гарному стані, нічого з ними не було, пошкоджень не було, і хутро було також гарне. Показуємо зблизька, вона така навіть трошки прозора. На літо чудово. Головне, що не буде парити. Бавовняна сорочка з коротким рукавом. Взяла її за те, що колір мені сподобався. Такі квіточки. Вона тоненька, з бавовни, сіла мого розміру, сіла гарно, і до джинсів гарно.
Все приміряю до своїх джинсів, тому що нічого не змогла знайти, ніякі штани, ніяку спідничку, нічого не змогла знайти, щоб було з чим показати вам. Тому міряємо з моїми джинсами. Сорочка тоненька, приємна до тіла, сто відсотків бавовна, також чудова річ. І вона була в ідеальному стані. Знайшла таку бавовняну блузу білого кольору, але там на тканині є такі смужечки потайні з чорними гудзиками. Якось дивно виглядає, що вона з чорними гудзиками, але мені це подобається навіть. Блуза сіла дуже гарно, і мені сподобалась вона своїми рукавами і оцією оборкою, цими рюшами, які йдуть по гудзиках і по горловині. Дуже красиво вона виглядає, мені здається. Мені сподобалося. Я її б хотіла показати вам, як вона під заправку. Ну, я, я вважаю, що вона приталена і її краще носити, ну, не заправленому вигляді, а саме отак от роз, розкритому. І до спідниці, я думаю, вона підійде, і до джинсів будь-яких, і до штанів. Показую вам бренд. Не знаю, що за бренд, не дивилась, не гуглила. Хотіла подивитися склад тканини, але там на бірці вже нічого не було. Ну, хоча по дотику це зрозуміло, що це бавовна. Знайшла таку дизайнерську сорочку. Вона виконана дуже дивно, нерівна, асиметричний крій. Також хотіла показати ззаду, нічого не вийшло. Вона зроблена з двох типів тканини. Одна бавовна, це де така, а, а друга, друга тип тканини – це трикотаж. І воно так поєдналося цікаво. І виходить, що одна, пол, одна половина коротша, а друга довша. Оця, де трикотажна, вона коротша. Вона нічого ніде не пошкоджена, це такий задум, задум дизайнера, я думаю. Бірок з, з брендом я не знайшла. Приміряю майки. Таких майок було три. Одна, одна от такого сіро-бускового кольору. На дотик не було, на дотик вона мені нагадує шовк, трикотажний шовк. Дуже приємна до тіла.
І хоча бірок ніяких не було, ні зі складом, ні з брендом, я їх вирішила приміряти, тому що вони були три однакового розміру, тільки відрізнялися з кольорами. Друга така, вона більш така блакитна, пудрова така, приглушенно блакитний колір, чи блакитно-бірюзовий, я не знаю, як назвати цей колір, більше до сірого. І третя була це коричнева. Стан був дуже гарний, мені вони сподобалися, вони дуже приємні до тіла. Майки в цьому році також актуальні, також на літо добре їх носити. Показую вам їх. Знайшла полосатий светрик. На дотик я зрозуміла, що тут є вовна, і вирішила його приміряти. Светрик сів гарно, показую вам його зблизька. Він тоненький і дуже приємний до тіла. Я коли вдягла, я зрозуміла, що я права, що там є вовна, хотіла показати вам склад тканини, ну ми його потім подивимося. Це відомий бренд Jack Wills. Я потім вам покажу. Ще взяла, наділа на, надягла на цей светр льняну куртку, вітровку, це льон. Бірки також не було зі складом, але це, ну, зрозуміло, що це льон. Його навіть на камеру видно, на, на дотик також зрозуміло. Вона дуже гарно сіла, підкладки не було. Це така літня куртка, літня вітровка, як нам прохолодну погоду, також не буде парити і буде в ній приємно знаходитись. Гарна така вітровочка. Я її не брала, скажу наперед, що я її не взяла. Ну, мені вона не потрібна. Просто показую, що є у нас в магазині на останній день завозу. Так, давайте подивимося цей бренд полосатого светрика. І також у складі я дивлюся, що там є вовна, я не помилилась. Ще такий взяла светр, ну він також був без бірок, але я на дотик зрозуміла, що тут є або п'ятдесят відсотків вовни, або трохи більше, тому що він також теплий, під горло. Мені сподобався він поєднанням кольорів, такий помаранчевий і коричневий, ну гарно поєдналися і гарно сів на мене. Мені сподобалось, хотіла вам показати, який красивий светр. Ну, хоч це і не по сезону, але все одно цікаві речі я хочу приміряти. Знайшла такий лонгслів. Він з довгим рукавом, він в новому стані.
Є полоски з такою люрексовою ниткою. А взагалі він просто в рубчик, такий ніжно-рожевий. Мені сподобався, його вирішила приміряти. Що за бренд, поки не знаю. Подивимось, погуглимо, що воно таке. Зараз я вам покажу його, як воно, як цей бренд називається, я не, не пам'ятаю. Він дуже приємний, цей лонгслів, і довгий рукавчик. Саме головне, що мені сподобалося, це довгий рукавчик. Бачите, що це віскоза з нейлоном і такий от бренд. Я не знаю, що це за бренд, можливо, ви, ну, знаєте, напишете мені. Це головна знахідка на сьогодні, це кашеміровий джемпер від Diesel в гарному стані. Я його приміряла, він на мене сів дуже добре. І я дивилася, не було там ніяких пошкоджень. Цікаво пошитий, хоча кажеться, що він там в ковтунцях, але їх не було. Так от ця вам червона полоска на рукаві, коли її руку притуляєш до, до тіла, вона співпадає з тою полоскою, яка знаходиться на самому светрі. Я коли вдягла, я це побачила і вам зараз це все покажу. Дуже красиво. Diesel і в складі кашемір. Показую вам. Так, переходимо до штанів. Знайшла штани спортивні. Спортивні Adidas. Сіли на мене гарно, талія занижена. Це такі спортивні штани, просто можна в зал ходити, а можна і так кудись на вулицю вийти. Кишеньки застьобувались на кнопки. Цікаві штанці, я їх не брала, мені вони не потрібні. Стан був їх дуже, він у них дуже був гарний, не було ні затяжок, ніяких ні ковтунців, нічого на них не було, з ними все добре. Це Adidas, такий розмір. Ще знайшла штани, ну, вони були більшого розміру, я думала, сядуть більш краще, тому що на дотик мені здалося, що вони із бавовни, з котону, трикотажні. Але мені не сподобалось, як вони сіли вгорі. По довжині і по ширині штанів е, гарно виглядають, але ззаду як-то вони висять і, ну, некрасиво. Як на мене, це дуже некрасиво, і я їх також Не, не схотіла брати. Взяла штани з льону приміряти. І навіть не, не думала їх брати, думала тільки приміряти. Вони сіли на мене гарно, майже ідеально. Вони широкі донизу, а по талії сіли гарно, і по стегнах ніде нічого не, не тисло. Такого ніжно, ніжно-бускового кольору, сто відсотків льон, дуже гарні штанці на літо. Я думаю, що знадобляться. І довжина у них дуже гарна, і по ширині. Покажу вам сукню. Я її не вдягала, тому що вона на мене замаленька, але взяла її в примірочну, щоб вам показати. На ній дуже багато було зроблено квітів нашито. Тканина сіточка, але ну так красиво були нашиті ці квіти і на грудях, і меншенькі, а донизу йшли вони більші. Я її тільки притулила <laughs> до себе, як вона виглядала, дуже гарно. Не знаю, що бренда не було, складу тканини також, але мені сподобалося. Так, вдягла ще такий спортивний, спортивну кофту, це поліестер, але мені сподобалось саме оці полоски на рукавах. Оцей дизайн, оцей орнамент на цих полосках мені сподобався. Він нагадав мені наші вишиванки. І я саме через це я взяла її приміряти. Вона чорна, в гарному стані, така тепла на літо, в холодну погоду дуже було б зручно її вдягати, і полоски виглядають цікаво. Давайте подивимося, яке тут взуття було. Були кросівки. Зараз я вам все покажу, що залишилося. Ну, взуття особливо вибрати нічого. Кросівки, туфлі, все, що залишається на останній день. І також було таке більш тепле взуття на осінню, на зимову погоду. Давайте покажу просто вам, що у нас висить на вішаках. Я вже тримаю деякі речі, але пройдемось по залу, покажу просто, що у нас, як висять речі і як їх дуже багато. А коли речей дуже багато, то і вибрати з них набагато важче щось цікаве. Людей сьогодні було, як я й думала, замало, тому провела тут багато часу, розглядаючи речі дуже детально, намагалася щось знайти для вас цікавого.
Були і вовняні светрики були, були і з, з льна, з льону була сорочка. Ну, я все не стала брати в примірочну. Вибрала те, що саме для мене було найцікавіше вам показати. Бачите, скільки? В два ряди, в два етаж, два поверхи висять речі, магазин великий, і речей залишається дуже багато. Вітаю! Марсик мені допомагає. Я вже вдома, як ви зрозуміли. Зараз покажу, що я взяла. Я взяла штани оці із льону. Вони сіли гарно і вони широкі, такі, як, як зараз актуально носить. По талії сіли вони гарно, по довжині також. Я їх вирішила купити. Льон завжди знадобиться. Так, взяла, ой, взяла е, оцю блузу з рюшами. Я тут прочитала, що це е, в Україні производиться, виготовляється. Така вона мені сподобалась, біла, дуже красива. Взяла. Так, взяла оці маєчки. Майки. Взяла тільки дві, тому що на одній була зачіпка. Я її детально розгледіла. Отут була зачіпка, я її не взяла. Взяла тільки такі дві. Мені здається, що це шовк, не знаю, побачимо. І, і коричневу таку. Вони сіли гарно, по проймі добре. Те, що в грудях трохи завеликі, ну то не важно. Сорочку наверх наділа і все буде добре. Так, взяла цей светр із кашеміру Diesel. Я його обдивилася, ніде не було ніяких дирочок, ніяких ковтунців. Вона така тканина, я й думаю, що як її попрать, вона більш така стане пухнаста. Тому що, тому що її, мабуть, прали і не, не правильно, не, не так, як потрібно. Ну, він не збитий, він м'якенький, він тонкий, він не збитий.
І взяла ще оцей лонгслів. Я прогуглила оцей бренд. Я не знаю, що це за бренд. Я його прогуглила, і я вам скажу, що на eBay такі дуже коштовно, по сто з лишнім доларів продають на eBay речі цього бренду. Вони написано, що для лижного спорту і все таке. Ну тут, бачите, тут навіть немає шовчиків. Воно все зроблено, ні рубчиків, ні шовчиків, ні на виворітну сторону, ні на лицеву сторону. Немає ніяких шовчиків. Воно все суцільно, суцільно сплетене, суцільно зв'язане. Мені здалося, що це щось дуже дороге. Тому що такі бірки, такі бірки на дешевих речах не бувають. Оце от дорогі бірки, отак як написаний розмір, і отак як воно все оце зроблено, я вирішила, що це дорогий бренд, і я її забрала. Тим більше, що це був останній день завозу, сорок дві гривни за кілограм. За все це, що я купила, я заплатила сорок, сорок чи сорок вісім гривень, мабуть, сорок вісім гривень. За оце все я заплатила сорок вісім гривень. Ну, я думаю, вдалі покупки, вдалі знахідки сьогодні в мене вийшли. Дякую за те, що ви дивитесь. Дякую. Завжди рада вашим коментарям. Пишіть, я буду читати, буду відповідати. Дякую вам. Підписуйтесь.